Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Сьогодні задаються люди запитаннями, чи треба жертвувати на храм. Ви знаєте, корінь всього зла – це є любов до грошей, пише Біблія. Тому Ісус сказав: не збирайте скарби на землі, де їх міль і ржа поїсть і злодії вкрадуть, а збирайте на небі, де не міль і ні ржа їх не поїсть і злодії не вкрадуть. Бо де, ваші, де ваш скарб, там буде ваше серце, буде все. Ісус жертвував на храм, до ніг апостолів ставили люди свої статки, показуючи Богу, що мамона – це не їхній Бог. Бо цей дух можна перемогти, даючи тільки жертви на армію Божу, щоб Євангеліє Ісуса Христа вона поширювалася, і люди знали Бога, щоб Бог прославився, і люди рятували свої душі від пекла. У храмі жінка пожертвувала останніми двома лептами, і Ісус сказав, що вона дала більше, більше всіх, бо її серце належало Богу. Бо Бог не дивиться на, на, на наші статки, Він дивиться на наше серце. Тому що коли наше серце належить Богу, то наше все, все, що в нас є, належить Йому. Амінь.